Вони інколи ображаються, коли їх називають любителями. Бо часом тренуються не менш самовіддано, а за перемогу борються не менш завзято, ніж спортсмени-професіонали. У Києві відбувся зимовий чемпіонат України з легкої атлетики серед ветеранів. Тему продовжить Олександр Даниленко.
У ветеранський спорт приходять з різних причин. Хтось колись був спортсменом-професіоналом і після завершення активної кар'єри не зміг залишити улюбленої справи. Хтось вирішив долучитися до спорту, лише перейшовши піввіковий рубіж, і так втягнувся, що навіть почав здобувати найпрестижніші нагороди серед ровесників. А для когось спорт на любительському рівні був стилем життя з молодих років і залишився таким і на схилі віку. До останніх належить сімдесятичотирирічний львів'янин Орест Дубеняк.
На таку мінімальну пенсію, як вчитель пішов на пенсію, це ж дуже мало. Приходиться ще підробляти, ну як підробляти, працювати в школі на півставки вчителем фізвиховання, то і перед дітьми мушу бути в спортивній формі. І так, на уроках відбудеш, а потім вже немає сили <laughs> йти на тренування.
А тренуються спортсмени-ветерани часом не менше за професіоналів. На Олександра Лисенка у березні очікує два великих старти. Наступного тижня у Портленді, США, він бігтиме вісімсотметрівку на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні, в програмі якого відбудуться показові змагання ветеранів. А вже наприкінці місяця в Італії представлятиме Україну на ветеранському чемпіонаті Європи. Навіть закинув свою медичну практику через підготовку до цих стартів.
Каждый день, да, ну в манеже три раза в неделю. Спринт обязательно. Много, очень много. Спринт, иду по лезвию, сразу скажу, очень тяжело. Тренируюсь много, но желание, чтобы гимн прозвучал, честно говоря, очень сильно.
Цікавий факт: у всьому світі вже відійшли від терміну «ветеранський спорт». До назв змагань, на яких виступають вікові учасники, просто додають слово «мастерс». Адже багато хто з цих атлетів себе ветераном у звичному для нас розумінні цього слова не вважає. Є тут і психологічний фактор.
Молоді люди, деякі не хочуть приймати участь, не хочуть вважати себе ветеранами. Тобто ветерани – це люди похилого віку. А ветеран, в змаганнях мастерс – це змагання з тридцяти років і старші, тобто це якось більш психологічно легше для людей молодого віку.
Один з таких учасників київських змагань – чинний професійний стрибун у висоту Віктор Шаповал. Йому тридцять шість років. Два тижні тому на головному старті національного легкоатлетичного сезону чемпіонаті України у Сумах став четвертим. І ось після змагань з професіоналами вирішив себе спробувати і разом з ветеранами.
Поки що не готуюсь, поки що просто пробний, пробний старт. Гарно так, атмосфера така, Домашня, скажімо так. Ну і все нормально.
Наразі ветеранський спорт набуває популярності у світі. На чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед ветеранів, який незабаром прийматиме італійська Анкона, змагатиметься понад сім тисяч учасників. Буде серед них і тридцять один українець. Олександр Даниленко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.